Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, фриволі.
Ем, добре, Більва. Як ми в більшості хочемо більшості повернути Фриволі, тобто врятувати Фриволі, то нам потрібно більшості щось продумати.
Е, так, і я думаю, що ти, напевно, знаєш, як більшості його, його врятувати, чи як.
Ну так, в мене є один план.
План?
Так, є. Кажу, він десь в полоні, то нам треба якась е, до якісь докази, що, ну, що він десь там.
М? М? Фріволі вкрали. Як ви хочете його повер- його повернути, то йдіть наліво і по і направо, і потім знову наліво. Капап. Добре, я один в більшості врятувати. Чорт, дощ. А? Гей ти, відпусти мого брата.
Е, відпустити, я не думаю, що може просто зараз просто його так відпустити, але я не думаю, що може зараз просто відпустити.
Але ж ти знаєш.
Не, я не думаю, що в мене це вийде.
Га?
Остановись, бейбі.
Як ти думаєш, що мене мене можна назва- налякати цією зброєю, то ти дуже помиляєшся.
А я не кажу, що я тебе не лякаю тою зброєю. Або ти зараз йдеш, а я або, або я буду по тобі стріляти.
Ну, стріляй. Ти ж розумієш, що ти зробив, як ти мене поб'єш, то будуть наслідки.
Ну так, я не думаю, що це дуже добра ідея це робити. Може, ліпше ми звільнимо Фріволі?
А.
Як ти так думаєш, то може. Е, Біва, звідки тебе меч?
Е, ну, мене був. А тепер ми більшості поступимо більшості, щоб більшості його зупинити. Що? Я... Добре, де дівся Капап? Е, він телепортувався. Я не знаю, як він до більшості його так вийшло, але я не знаю. Добре, йдемо. Тож, я думаю, ми зможемо більшості зупинити Капапа, тому що, ну, він скоро не може нападе, але ми знаємо, що робити.
Так, знаю.